Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Вітаю! Я Гануся, а це мій братик Микита. Як багато снігу насипало, доріжок не видно. Давайте ми вам покажемо, які в нашій родині бувають зимові турботи. Гайда на вулицю. Микита, швиденько закривай двері, щоб не виходило тепло з будинку. Тато з Микитою будуть розчищати доріжки, а я побігла до матусі.
У нас є дві лопати зеленого та синього кольору. Давайте перевіримо, яку лопату візьме тато, а яку я, Микита. Спочатку дізнаємось, який за зростом тато і я, методом прикладання один до одного. Хто за зростом високий? Так, тато. Хто на зріст низький? Так, я, Микита. Тепер розглянемо лопати. Яка лопата велика? Зелена. Велику лопату дамо високому татові. А яка маленька? Синя. Маленьку лопату візьму я. Тепер ми швидко приберемо сніг з доріжок. Пригріло сонечко, почав танути сніг на даху будинку. І з'явились бурульки. Вони небезпечні, тому тато з дідусем взяли драбини і зараз приберуть їх. Спочатку дізнаємось, який за зростом тато і дідусь. Хто на зріст високий, а хто низький. Так, вони однакові або рівні за висотою. Тепер розглянемо драбини. Які драбини за висотою? Так, однакові або рівні.
Коли прибрали сніг з доріжок, вони слизькі і їх потрібно посипати піском. Ми з матусею взяли однакові за розміром відра з піском та посипали всі доріжки в дворі, щоб було безпечно по них пересуватись. Ми з Микитою захотіли трішки відпочити, тому вирішили біля будинку зробити великого сніговика.
Дошкільнята, уважно дивіться на екран та слідкуйте, як ми робимо великого сніговика.
Який гарний сніговик в нас вийшов.
Ну що, Микита, відпочили? Знов беремося до роботи. Кожної зими ми допомагаємо нашим маленьким друзям, пташкам та тваринам, тому що взимку дуже холодно і їжі їм так просто не знайти. У нас біля будинку є споруда, в яку ми з осені заготовили їжу для тварин та птахів. Над кожними дверима ми позначили геометричними фігурами предмети, які схожі на задану геометричну фігуру. Сніп сіна, на яку схожа геометрична фігура. Так, квадрат. Тож заповнюємо годівницю для лісових тварин квадратними снопами. На яку геометричну фігуру схожа морква? На трикутник. Тож заповнюємо годівницю для домашніх тварин морквами. На яку геометричну фігуру схожа крупа пшоно? Так, круг. Тож заповнюємо годівницю для пташок пшоном.
Сьогодні ми дуже добре попрацювали. Прибирали та посипали доріжки піском, ліпили зі снігу сніговика, прибирали з даху небезпечні бурульки, годували тварин та пташок.
Але нагадуємо вам, іде сніг, розчищай доріжки від снігу.
На даху висять бурульки, вони небезпечні, потрібно збити їх.
Слизькі доріжки посип піском. Стало холодно, утепли приміщення.
Пташкам та тваринам голодно, підгодовуй їх.
До побачення, до наступних зустрічей!